Всім привіт! Ми в Польському музеї археології. Знаєте, скільки коштує відвідати цей музей всією сім'єю? А скільки треба заплатити, щоб дозволили тут знімати? Зараз мені почнуть тут розказувати астрономічні суми. Безкоштовно. Це все безкоштовно. І зйомки, і перегляди музею. Дивимось в очі нашим пращурам. Це, звісно, не справжні черепи, але це досить таки якісні їх копії. Дуже цікавить, який череп у нашого босонового товариша. Я б голосував за ось такий. Кажуть, у нього є дуже величезні надбровні дуги і гребінь. Якщо що, то у нашого босоного ось такий череп. А можливо, ось такий. Хоча я думаю, що у багатьох наших сучасників він такий. <laughs> Ну, а це вже коли мавпа начебто забалакала, але ще балакати це не означає бути людиною. Ідемо далі. Кам'яне дерево. Літаючі птерозаври у свої справжні розміри. Такими вони були при житті, а не такими, як їх малюють у художніх фільмах. А це, Юля, літаючі ящери справжнього розміру, а не такими, якими їх показують в художніх фільмах, що вони піднімають людей. Ніхто із них людину не міг підняти, навіть найбільший із них. Он він. Так, відкусити голову можливо, але підняти ні. Ну, а це вже скам'янілості справжні. І не тільки скам'янілості, це ось дика свиня.
Вироби. Вироби. Ось такі із кісток. Я, можливо, тут що неправильно розумію, але нічого. Розберуся вже вдома. Розберуся вже вдома. Дуже цікаві речі. Рідкісні і не дуже. Але не рідкісне, це зовсім не означає, що воно не цікаве. Я так розумію, що це шишки. Дуже прикольно шишки. А ось це крило якоїсь комахи. Крило комахи. І ця комаха була більша, ніж сучасний грак. Та тут ходить і ходить. Тут дивитись і дивитись. Ну це мегалодон, всім відомий мегалодон. Так, я закриваю камеру, а то вона в мене... Камера скоро в мене потухне і я не зніму, можливо, найцікавіших речей. Тут, звісно, познімати є що. І пофотографувати теж. А таким був колись, так склалося історично, що це екологічний конкурент був наших перших європейських поселенців. Він, це печерний ведмідь, був і екологічним конкурентом за здобич, і хижаком, здобиччю якого були люди. Трохи згодом вони змінили свої ролі. Ось так.
O niedźwiedź, jak będziecie chcieli, to wam też zaraz pokażę. Tutaj widzicie w większości autentyczny szkielet mamuta owadowego, mówię w większości, bo niektóre kości rzeczywiście są sztuczne.
Це, я так розумію, невідомі конкреції. Вчені сперечаються, одні кажуть, що це природне походження це каміння має, а інші кажуть, що так не могло статися, треба обробіток.
У, клас. Я побоююсь, що в мене не вистачить ні заряду камери, ні об'єму карти пам'яті це все зазняти, познімати, а нам ще їхати, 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 нам ще приїжджати. Мінімум 3 країни. Ось так, проїжджати мінімум 3 країни. Сліди динозаврів. Ось як так може відбутися, що сліди динозаврів є, а сліди лахмата, босонога, єті, чугайстра, як хочете його називайте, дідька в кінці кінців немає. Ну, в такому вигляді є. В такому вигляді, хоча б в такому чи якомусь такому схожому. Ну, окрім гіпсу. Гіпс якось мене не дуже цікавить. Камушек такий собі нечагенький. Мінерали. Тут буде цікаво не тільки тим, кого цікавлять тварини, скам'янілості, а і мінерологам, геологам і різним любителям, поціновувачам природних, ух ти, природних наук.
Ось так виглядає центральна зала із другого поверху. І мої там десь. Ну ось так, друзі. Більш-менш я вам трохи показав, можливо, кого зацікавив. І ще раз наголошую, хто буде гуляти по Варшаві і їм набридли оті всі замки королівські, завітайте до археологічного музею, це безплатно і дуже-дуже цікаво. Ну, а у мене моя камера втомилася так само, як і я. Тож буду завершувати. Тут є що подивитися набагато більше, ніж я показав, тому що ну просто в мене немає ні часу, ні сил, щоб зняти все. Тим паче я в цьому мало що розумію, але навіть тим людям, які мало що розуміють, тут дуже цікаво. Дякую всім за увагу та терпіння.